Дня усім садівникам та городникам. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми нарешті висаджуємо у відкритий ґрунт наші помідори. Ну, які помідори? Де, може, помідори, а де цілі помідорні дерева? Звичайно, помідорна історія почалась не сьогодні, а десь на початку березня, коли ми на підвіконні посіяли насіння майбутньої розсади. Потім пікірувала, вона там підростала. Коли прийшов час, ми привезли її сюди в тепличку, і тут вона доростала. В зв'язку з тим, що були, була загроза заморозків, ми не змогли її вчасно посадити в землю, а тому вона трохи переросла. Викопували ми її лопатою. Де тут мої помідорні дерева? Лопатою, щоб був більший земельний, земельна грудка. От таке ціле дерево, уже з цвітом. Ну а що робить? Уже є те, що є. Яму викопували теж лопатою, гарно полили. А тепер отаку робимо, отаку гарну робимо ще ямку і туди саджаємо своє помідорне дерево. Бажано, звичайно, в перчатках. І загортаємо гарно землею. Звичайно, помідори я пасинкую, оце йому біда. Зараз зробимо йому підпорка, бо дуже високий. Ось так. Драним відром і буде йому щастя. Помідори в протруювачах ми не замочуємо. Це такий пунктик у мене. Ми і так багато всякої отрути їмо. їмо. А тому садимо так. Їх у нас досить, якщо як капустянка якимсь поласує, то вже не таке страшне. Ну що ж, будемо працювати. До зустрічі!